Так, всім доброго дня. Зараз вам розкажу я таке, бо мені постійно клієнти задають таке запитання, як дзвонять по телефону. Що би ви собі взяли? Наприклад, розкажу вам нині п'ять різних бюджетів. Що би я собі взяв? Наприклад, якби в мене було би там на чотири тисячі гривень, який би я собі взяв велосипед беушний за чотири тисячі гривень? Окей? Так, дивіться, перший велик, який би я взяв собі за чотири тисячі гривень. Наприклад, є такий кіло, чи такий скот може бути, чи такий трек. То значить бюджетний варіант, хромомолібденова рама, дев'яності роки, але дуже хороший надійний. Руль тут підноситься, монетки тут хороші надійні, ще все рідне стоїть. Наприклад, колеса тут бачите, алюмінієві, Максима. Все дуже добре є. Перекидка теж ще ел ікс Deore рідна стоїть. Касета теж рідна, втулки теж ще рідні стоять. Наприклад, такий велосипед, щоб ви розуміли, за чотири тисячі гривень я би собі для себе взяв його. І їздив би без проблем. Він дуже класно їде, дуже має класний накат такий велик, щоб ви розуміли. І він витримує до ста п'ятдесяти кілограмів, людина може на нього сідати і їхати. Без ніяких проблем. А тепер дивіться, теж бюджет, який би я собі взяв, я клієнту задаю запитання для себе, за п'ять тисяч гривень. п'ять тисяч гривень, алюмінієва рама, Унівега, американський бренд. Шатун розбірний, хороший, можна поміняти. Дивіться, на ес те ікс. Втулки теж ес те ікс, дуже має хороший накат, легесенький. Вилочка RockShox американська стоїть хороша. То, що на вібрейках. Але такий велик я би собі за п'ять тисяч гривень взяв для себе лічно. Дуже він прикольний і надійний, повірте. Не пошкодуєте, не порівняєте ні з яким китайським на десять-п'ятнадцять тисяч гривень по надії. Дивіться, бюджет до десяти тисяч гривень. Значить, гідравлічні тормоза. Теж взяв би собі для себе отаку ляльку. Фелт німецький. На Алівіо, на касеті. Алюмінієва рама. Серворуль стоїть. Отакий до десятки теж взяв би собі для себе катати. Теж буде мати хороший накат. Буде легкий в їзді, і всьому двадцять шість колеса, теж до ста п'ятдесяти кілограмів. В принципі, витримує, міцний, хоча він алюмінієвий. Отакий взяв би собі на такі вилочки санторовські до десятки.
Да? Так, ще би взяв собі отакий для себе до десяти тисяч гривень бюджет. На, є на механіці. Дивіться, є люди, які бояться гідравлічних тормозів, думають, що десь гідролінія зламається чи що, ну хто йому поремонтує, десь треба їхати, майстер шукати і так далі. А на механічних тормозах, отут механічні тормоза на тросик, люба людина собі може вдома там поремонтувати. А хто боїться, то на механіці отакий Cannondale, американський бренд. Теж на Alivio. Вилочка хороша стоїть амортизаційна. Манетки Alivio. Фара є, динамо втулочка. Отакий взяв би для себе. Теж на механіці. Резина все як нове, швальба резина стоїть, бачите, як новесенька, ще й пупочки має, може вона є новенька. Є підніжка, багажник до десяти кілограмів витримує на касеті. От такий. Хто боїться гідравлічних гальм, може отакий брати на механіці. Тормозить дуже добре, бачите, дуже добре бере. Просто механічні тормоза, щоб собі вдома можна було самому поремонтувати і там не переживати, що там десь потече супорт, чи ще щось, чи поршень заклине і так далі. Отаку лялечку можу вам порекомендувати, як для себе. Так, дивіться, клієнти, що можу вам порекомендувати, наприклад, вже бюджет за п'ятнадцять. Щоб ви розуміли, теж як для себе рекомендую на свій смак. двадцять дев'яті колеса, по накаті суперовий, на діорі, на касеті. Вилочка стоїть повітряна, буде глушити вібрації, всі дрібні камінці, все буде глушити по суглобах, вона підкачується під свою вагу. Ви будете їхати дуже комфортно на тому ровері, але він розрахований більш тільки по рівних дорогах. Хто їздить дев'яносто відсотків по рівних дорогах, то от рекомендую такі на двадцять дев'ятих колесах. Бо хто їздить там по гірших дорогах, десь по сільських, там брусчатках таких, то краще би було ззаді, щоб був амортизатор, він буде багато комфортніший. А це чисто по таких дорогах. Він має дуже хороший накат, його можна там до п'ятдесяти п'яти навіть собі спокійно розігнати, хто часто їздить. От рекомендація такої Меріди. Так, дивіться, тепер, що я можу вам порекомендувати, як для себе взяв би і би їздив. От хто їздить по сільських дорогах, через ліси, десь там, то є дорожки, по брусчатках, по бруківках, по всьому. Нема комфортнішого. За п'ятнадцять з половиною тисяч гривень просто бомба. Вилучка, рокшок стоїть, повітряна на швальбі, гідравлічні тормоза стоять. Тут дивіться, ота штучка, то регулює задній амортизатор.
Цей задній амортизатор ви підскачуєте під свою вагу. Наприклад, якщо виїхали на рівну дорогу, ви собі його заблокували. Їдете по брусчатці, включаєте його і ви їдете як на пориві, розумієте? Жодна, жодна вібрація ви не чуєте там по позвоночнику чи по тазу. Дуже м'який велосипед і дуже класний навіть на ті гроші, повірте. То взяв би як для себе. Такий велосипед новий там десь коштував, ну, колись, напевно, п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень, а зараз він продається за п'ять з половиною. Бачите, перекидки Shimano X T, які розраховані на п'ятдесят тисяч кілометрів, касета на дев'ять, втулочки шимановські. Ну, дуже хороша комплектація. Не скажу, що фул, але на ті гроші, повірте, нема, нема кращого, нема кращого. Хто відео додивився до кінця, кого щось цікавить, пишіть, я вам буду знімати. Але зато ставте лайк і рекомендації.
Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Old Miss Lucy dead and gone, left me here to weep and moan. Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Sally.